Уражено низку важливих об'єктів окупантів. В рамках зниження спроможностей противника з виготовлення вибухових матеріалів та використання боєприпасів у ніч на одинадцяте червня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони завдали ураження по низці важливих об'єктів російського агресора. Зафіксовано ураження потужностей Ф К П «Тамбовский пороховой завод» та горіння на його території. Це один з основних об'єктів воєнно-промислового комплексу Р Ф, що задіяний у збройній агресії проти України. Там виробляються порохи для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін, що застосовується у створенні різних вибухових речовин. Окрім того, зафіксовано вибухи у районах складу боєкомплекту сто шостої повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу аеродрому Бутурліновка у Воронезькій області Р Ф. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of June eleventh, twenty twenty-five, the Ukrainian Defense Forces struck a number of important facilities on the territory of the so-called Russian Federation. In particular, the Tambov gunpowder plant, located in the town of Kotovsk, was damaged and a fire broke out on its territory. This is one of the main facilities of the Russian Nazis military-industrial complex involved in the armed aggression against Ukraine. In addition, the explosions occurred near the ammunition depot of the one hundred sixth Airborne Division of the Russian Nazis invaders in Kursk region and the Buturlinovka airfield in Voronezh region of the so-called Russian Federation. The details about the damage are being clarified.